Шановні абітурієнти, запрошую вас стати студентами першої магістерської програми з молодіжної політики, що розроблена практиками з великим досвідом та розумінням системи. Магістерська програма «Публічне управління та адміністрування молодіжної політики» – це ваша можливість здобути якісну освіту у цікавій сфері, сфері, яка формує сьогоднішню молодь України, сфері, яка формує людський капітал для відновлення та розвитку української держави. Луцький національний технічний університет – це потужна спільнота інноваторів, яка динамічно розвивається та експериментує. Наш університет – це велика сім'я, яка підтримує один одного і творить сучасну науку.
Ми маємо понад десять тисяч студентів та студенток, понад п'ятсот потужних викладачів та викладачок. Це ваша опора і підтримка у процесі навчання. Ми маємо сучасну інфраструктуру та гнучкі підходи до навчання. В рамках нашої освітньої програми ми будемо міксувати методи неформальної та формальної освіти, працювати зі студентами як і з партнерами та пропонувати нові форми викладання. Наша освітня програма на вісімдесят відсотків складається з дисциплін про молодіжну політику. Ми будемо торкатися тем щодо публічних політик, участі молоді та волонтерства. Ми будемо практикуватися у написанні цільових програм та практикуватися в одному із перших молодіжних центрів у закладі вищої освіти, який створений в тому числі як база практики для нашої освітньої програми.
Важливо, що викладачами та викладачками будуть практики молодіжної політики. Ми зібрали велику когорту добре знаних в Україні молодіжних працівників та працівниць, дослідників молодіжної політики та навіть екс-заступників міністра молоді та спорту України різних років. Наші студенти будуть спілкуватися із найкращими експертами в Україні, так і за кордоном, що займаються молодіжною політикою. Ми очікуємо, що завтра наші випускники будуть формувати політики щодо молоді на національному чи місцевому рівнях. А це питання державотворення, демографії та й відновлення України.
Для сектору молодіжної політики це велика історія. Ми сьогодні маємо двадцять чотири структурних підрозділи в органах регіональної влади та представників в органах місцевого самоврядування. Нарешті ці люди будуть мати хорошу профільну освіту, де зможуть повноцінно пройти цикл формування політики і зможуть його втілити в своїх регіонах чи громадах. Молодіжна політика росте і очікувано, що стане більш важливою через повоєнні наслідки. Я рада, що буду мати можливість викладати вибіркові дисципліни.
Дуже позитивним є той факт, що українська молодіжна політика обростає науковістю, виходить на вищі рівні суспільного сприйняття. Нарешті ми будемо мати можливість формувати спільноту науковців, яка може творити методичні матеріали, видавати підручники, оформлювати весь той хороший досвід, що має сектор молодіжної політики. Я очікую, що в нас будуть вчитися інші країни. На дану програму будуть з часом долучатися не тільки українські спеціалісти та спеціалістки. Буду радий також проводити гостьові лекції і розповідати про свій персональний досвід державного управління, адміністрування національної молодіжної політики.
Я подаю документи на цю програму, адже для мене важливо розуміти суть молодіжної політики. На сьогодні я головою молодіжній раді і бачу, як нам усім не вистачає знань, як формується, функціонує та чому є важливою ця політика. Я маю амбітні плани щодо своєї молодіжної ради і хочу допомогти місту створювати кращі умови для розвитку і соціалізації молоді. І що дуже важливо, мотивувати її розвивати Україну, повірити в Україну. Я знаю середовище університету і майбутніх викладачів. Це мої люди і моя тусовка, тому приєднуйся до нас.
Не думайте довго, а подавайте ваші заявки до цієї програми.
Долучайся до спільноти творців України, розвивай молодіжну політику разом із нами.